Чехія втратила прем'єр-міністра, а з ним і увесь уряд. Причина – гучний політичний скандал, в який виявилися втягнуті найближчі соратники прем'єра. Подробиці далі у сюжеті.
Прем'єр-міністр Чехії Петро Нечас в неділю оголосив про відхід у відставку. Він також сказав, що залишить пост голови правлячої Громадянської демократичної партії. Таку заяву він зробив після скандалу, що розгорівся в країні, пов'язаного із стеженням за людьми. У нього виявилися втягнуті близькі соратники прем'єра. Тепер, згідно з Конституцією, слідом за Нечасом у відставку йде весь кабінет міністрів. Після цього, найімовірніше, почнуться складні перемовини між коаліційними і опозиційними партіями, а також президентом. Нагадаємо, в скандалі виявилася замішаною глава апарату прем'єра Яна Нагиова. Її звинуватили в підкупі членів парламенту і ініціації стеження за людьми. Як повідомляється, одним з об'єктів спостереження була дружина Петра Нечаса, з якою прем'єр в даний час розлучається.
Nicméně zjevná. Dokonce bych řekl ještě předtím, než bylo zjevné, že nemohu pokračovat v pozici předsedy vlády, že nemohu pokračovat v pozici předsedy Občanské demokratické strany.
Нечас сказав, що нічого не знав про стеження. Проте, незважаючи на це, його партнери по коаліції заявили, що підтримувати його більше не будуть.
Podám demisi na pozici předsedy vlády.
Завтра я піду у відставку з поста прем'єр-міністра.
Chci zdůraznit, že jsem si vědom své politické odpovědnosti a vyvozuji z ní tyto důsledky.
Я хочу підкреслити, що знаю про свою політичну відповідальність і усвідомлюю всі наслідки.
Він також сказав, що його партія спробує сформувати новий уряд під керівництвом іншого політика. Проте поки невідомо, чи підтримують цю ініціативу партнери по коаліції і президент. Нечас і його адміністрація продовжать виконувати свої обов'язки доти, доки не буде сформований новий кабінет. Якщо ж найближчим часом сторони не зможуть домовитися, то країну чекають дострокові вибори.
Snaha pouze využít rozjitřené atmosféry, kterou tato amnestie způsobila.
Адвокат Нагиової повідомив, що частину звинувачень вона заперечує, а відносно останніх заявляє, що діяла заради добра.